Небезпечні рослини для тварин. Щоб їх не з'їли тварини і можна було ширитися навколишнім середовищем, вони виробили в собі токсичні речовини. По-моєму, геніально. Мова про деякі рослини, які, до речі, можуть бути навіть у вас вдома. Тому треба бути обережними, бо дехто зі звірят любить все куштувати на смак. Перевіряйте свій арсенал вазонів і занотовуйте. Алоє. Зволожує та заспокоює шкіру людей, але для звірят це навпаки подразник. Причиною є алоїн, який стимулює стінки кишечника, спричиняючи діарею, блювання чи тремор. Бегонія. Класний дезінфектор повітря у приміщеннях завдяки фітонцидам, що пригнічують розвиток бактерій. Та в разі потрапляння рослини в пащу улюбленця існує ризик опіків слизової оболонки, нудоти та блювання. Причиною є органічні кислоти у бегонії, наприклад, щавлева. Молочай. Назву зумовила наявність у ній молочного соку, з яким варто бути обережними, адже він призводить до отруєння, опіку слизової та порушення дихання у котів та собак. Герань. Українською її ще називають журавець. Сім'янка рослини схожа на дзьоб журавля. Герань містить шкідливі для тварини спирти – гераніол та ліналоол. Не дивно, що рослина здатна відлякувати мух. Сансев'єрія або щучий хвіст. Небезпечні в ній речовини – сапоніни. Вони подразнюють слизові, чинять розлад шлунку, діарею та блювання у тварин. Каладіум. Між іншим, він токсичний і для людей. Нерозчинні оксалати кальцію у складі його соку викликають подразнення ротової порожнини та шлунково-кишкового тракту. Якщо тваринка спробує пожувати рослину, це може призвести до слинотечі, набряку язика, труднощів з ковтанням, блювоти. Перерва на філософське питання. А навіщо улюбленці взагалі це роблять? Причин багато. Нудьга, потреба в насиченні організму поживними речовинами чи в очищенні шлунку. Для котів, наприклад, можна поставити траву для пророщування, якщо вони ну дуже хочуть скуштувати якусь рослинку. Йдемо далі. Спатифалум – ще одна рослина, у складі якої оксалати кальцію. Щоб уникнути їхньої згубної дії на улюбленця, найліпше відмовитися від такого вазона вдома. Пишіть у коментарі, які ще небезпечні види кімнатних рослин ви знаєте. Рухаємося до ще одного ряду отруйних рослин, які ви можете з тваринкою зустріти. Небезпечні рослини, які ростуть на дворі. Гуляючи з улюбленцями на вулиці, остерігайтеся таких. Шпинат. Звичайно, зустріти його вдасться лише на приватній території, в саду чи на городі. Насправді, шпинат не зовсім токсичний для котів і собак, але через вміст оксалатів його не варто додавати в раціон звіродитини у свіжому вигляді та великих кількостях, бо це може спровокувати появу проблем з нирками. Гіацинт. Такі речовини в гіацинті, як алкалоїди, часто заподіюють звірятам шкоду, запаморочення, надмірну слинотечу, отруєння та діарею. А як вам таке? У давнину алкалоїдовмісними речовинами навіть змащували наконечники стріл, які мали летальний ефект при влучанні. Лілія. Усі частини рослини разом зі стеблом, листям, пилком і квітами ховають у собі токсичні сполуки, які спричиняють серйозні отруєння та навіть бувають причиною ниркової недостатності у тварин. Конвалія. А тут підступними є глікозиди, які порушують серцеву діяльність котиків і песиків. І за потрапляння будь-яких частин конвалії у шлунок муркотуна чи собаки – це потенційне отруєння.
Хризантема. Квіти містять такі натуральні інсектициди, як піретрини. Саме з ними в організму звірят не відбувається меч. Найцікавіше, що у практиці східної медицини хризантема високо цінується за свою цілющість та ще й була зображена на емблемі імператора Японії. Аконіт або вовчий корінь. Тут річ в алкалоїдах, зокрема аконітині, що небезпечне навіть під час контакту зі шкірою. Симптоми отруєння та перша допомога улюбленцю. Уважно стежте за подальшим станом котика чи песика. Можуть бути такі симптоми: почервоніння слизових, надмірне слино чи сльозовиділення, діарея, блювання, порушення координації, біль у м'язах, судоми, тремтіння, втрата апетиту тощо. Помітивши щось із цього, вам необхідно припинити контакт тварини з рослиною, не дати дожувати чи проковтнути те, що лишилося в пащі, промити слизові улюбленця водою, якщо постраждали саме вони, дати тварині попити води за змоги, зафіксувати час, коли вона проковтнула рослину, а також приблизну її кількість. Якнайшвидше звернутись до ветлікаря та не забути взяти з собою зразок рослини. Це полегшить визначення наступних кроків допомоги. У жодному разі не намагайтесь підбирати якісь препарати самостійно, адже ви не зможете визначити всіх реальних зон ураження. Ловіть добірку безпечних рослин для котів та собак. Фіалка, орхідея, аспідістра, хлорофітум, юка, бостонська папороть, гінура, маранта, ехеверія, різдвяний кактус. Вони не нашкодять улюбленцям. Головне, щоб їхні дегустації не стали регулярними. Щоб не пропустити інших відео, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Лишайтеся на звірячій хвилі та зустрінемось у наступних відео.